Ви коли-небудь відчували, що людина, яку ви називаєте подругою, насправді може тягнути з вас сили? І сьогодні я розкажу вам історію, після якої навіть я задумалася, кому ми дозволяємо бути поруч. Усім привіт! Це мій п'ятдесят дев'ятий день челенджу сто днів відьми, де я розповідаю вам різні історії. І ця історія про очищення, яке не просто зняло негатив, а показало правду. До мене прийшла дівчина. Каже, останнім часом усе валиться з рук. Здоров'я, стосунки, грошей нема, а вдома відчуття холоду. Я запитую, а хто з тобою був завжди поруч, хто був найближчий з тобою? І вона відповідає, що це була найкраща подруга. Ну, ми почали проводити обряд очищення, запалили свічку, очистили, і того ж вечора дівчина написала пу-пу-пу, що впала чашка, яку їй подарувала найкраща подруга. Вона це так подивилася на це, але нічого такого особливого. Але наступного дня подруга її перестала виходити на зв'язок. Тому що ми убрали весь негатив, очистили і, скоріше за все, саме ця подруга несла дуже великий негатив у її життя. Ось так, мої дорогенькі, іноді очищення не просто прибирає негатив, воно відкриває очі. Бо те, що поруч з нами, не завжди світле.